Привіт, друже! Прочитаю тобі казку «Троє поросят». Жили собі троє братиків, і звали їх майже однаково – Ніф-Ніф, Нуф-Нуф і Наф-Наф. Ціле літо вони весело гралися на галявині. Та ось прийшла осінь. Пора нам подумати про зиму, сказав якось Наф-Наф. Давайте збудуємо теплий будиночок. До зими ще далеко, встигнемо, прокричали Ніф-Ніф і Нуф-Нуф. Як хочете, тоді я почну будувати сам, відповів Наф-Наф. З кожним днем ставало холодніше, а поросята не поспішали. І тільки коли стало зовсім холодно, вони взялися до роботи. Ніф-Ніф вирішив, що немає нічого простішого, ніж побудувати хатинку з соломи. А Нуф-Нуф будував собі хатку з гілочок. Братики швидко впоралися з роботою і знову веселилися, як нічого й не було. А Наф-Наф працював вже декілька днів. Він будував собі надійний дім. «Що це ти будуєш?» – хором закричали Ніф-Ніф і Наф-Наф і Нуф-Нуф. «Це не дім, а ціла фортеця». «Дім і має бути таким, – спокійно відповів Наф-Наф, – щоб вовк з сусіднього лісу не зміг у нього забратися. «Ти просто боягуз», – засміялися Ніф-Ніф і Нуф-Нуф. І два братика сміливо пішли гуляти до лісу. Дорогою вони так розкричалися, що розбудили вовка, який дрімав під сосною. «Подумаєш, вовк, от ми йому», – сказав Нуф-Нуф. І раптом поросятка побачили справжнього живого вовка. Вони щодуху кинулися до своїх хатинок. Ніф-Ніф перший добіг до свого солом'яного будиночка і зачинив двері. «Зараз же відчини», – закричав вовк. «А то я зараз як дмухну, увесь твій дім і розлетиться на соломинки». Вовк дмухнув з усієї сили, і хатинка поросятка умить розлетілися на соломинки. Ніф-Ніф кинувся бігти і скоро опинився у хатинці Нуф-Нуфа. «Тепер я вас обох з'їм», – закричав вовк. Та поросята з усієї сили тримали двері, щоб вовк не увірвався до хатинки. «Ну, постривайте, зараз від вашої хатинки нічого не залишиться». Вовк набрав побільше повітря Дмухнув один раз, потім другий раз, і хатинка Нуф-Нуфа розвалилася. Братики кинулися тікати. Вони поспішали, щоб встигнути добігти до хатинки Наф-Нафа. Ніф-Ніф і Нуф-Нуф ледве добігли до будиночка свого брата. Наф-Наф одразу зрозумів, що за ними женеться вовк, бо поросятка миттю кинулися під ліжко і навіть носа звідти не показували. А Наф-Наф ані скілечки не злякався. Він спокійнісінько зачинив двері і сів на стільчик. «Відчиняй двері!» – закричав вовк. «Навіть не збираюсь», – сказав Наф-Наф. «Коли так, тоді я вас всіх трьох поїм». Вовк набрав побільше повітря і дмухнув з усієї сили. Потім ще раз, але будиночок стояв, як і раніше. Тоді вовк спробував виламати двері, та в нього нічого не вийшло. Тоді я проберуся у дім через димар. Наф-Наф, недовго думаючи, кинувся до казана, у якім кипіла вода, і підняв кришку. Вовк, чорний від сажі, шубовсь прямо у кип'яток. З жахливим ревом він вилетів через трубу знову на дах, скотився звідти на землю і побіг до лісу. А троє маленьких поросяток дивилися йому услід і раділи, що так провчили вовка. Відтоді братики жили дружно під одним дахом і розважалися, і працювали завжди разом.